Четвер, 26 січня. Це новини на ТВ-7.
Масштабна атака по країні. 55 ракет від росіян.
Маріупольці чекають на ЗСУ. Партизани залишають повідомлення по місту.
По типу «Миротворця» з'явився сайт зрадників Маріуполя. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Наші ППО сьогодні збили 47 з 55 ракет росіян. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Зранку по Україні була масована атака. Вибухи пролунали у столиці, у Дніпровському та Голосіївському районах Києва. Через падіння уламків попередньо загинув чоловік. Ще двоє людей поранені.
А на Вінниччині маємо влучання, але без жертв. Також є прильоти на Одещині. Там росіяни пошкодили кілька енергооб'єктів та обійшлося без постраждалих.
Загалом за ранок по Україні травмовані 11 людей, ще 11 загинули. Це дані речника ДСНС Олександра Хорунжого. Потрощені 35 будівель, найбільше постраждала Київщина.
Тероризували окупанти Україну ще зночі. Чи то вони нашого президента вітали з днем народження, або ж засмутилися через леопарди. Але у бій запустили іранських шахедів. Атакували дронами Київщину, потрощили житлові будинки та автівки. Постраждалих немає.
Також напередодні ввечері безпілотники літали і над Дніпропетровщиною. Та наші ППО поклали на лопатки 5 ворожих пташок. Наслідки атаки встановлюють.
Згрібають чоловіків та без підготовки одразу відправляють їх на передову. На тимчасово окупованих територіях московити продовжують примусову мобілізацію. Про це у мережі написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, призовники також потерпають від побиттів та знущань росіян. Зокрема, є випадки смертей мобілізованих.
Маріупольські колаборанти у вільному доступі. За аналогією з сайтом «Миротворець» створений проєкт «Зрадомір». Там є список тих, хто співпрацює з окупантами у місті Марії. Зокрема, їхні фото, особисті дані та інформація, як вони допомагають росіянам.
Уже відомо про понад 350 зрадників. Нагадаємо, що за Кримінальним кодексом України їх чекає покарання 15 років тюрми або довічне ув'язнення.
Маріупольці чекають на ЗСУ. Місцеві дають окупантам зрозуміти, що росіянам в українському місті нема чого робити. І що за ними наглядають партизани. Люди залишають відповідні написи на стінах, серед яких «Ми все бачимо», «Україна понад усе» та «Маріуполь – це Україна».
Режим вижити включено. Півтисячі жителів Маріуполя прийшли за гарячою їжею. Люди простояли не одну годину, щоб отримати булку та кашу. Маріупольці приносять з собою посуд, каструлі, судочки, навіть пакети. А окупанти насипають їжу з пластикових каністр.
Російський паспорт або голодна смерть. Такий вибір мають зробити 65 тисяч літніх людей у Маріуполі. Бо окупанти не видають пенсії тим, хто не має відповідних документів. Утім, отримати їх теж непросто. Займається приблизно 2 місяці. І це ще якщо повезе.
Життя крізь війну у Хмельницькому пройшов творчий вечір художниці Олени Мурашкіної. У Маріуполі дівчина працювала у драматичному театрі і після окупації міста не могла малювати понад 2 місяці. Першою в серії вийшла картина про птахів на Театральній, а ще вежа, площа Свободи і миру, море і залізні колії. На її полотнах місця, які впізнають не тільки маріупольці.
Непохитна дружба та потужна допомога. Байрактар від поляків прибув до України. Безпілотник носить назву «Марік». Так його назвали на честь Маріуполя. Дякуємо Польщі та іншим країнам світу за підтримку.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин. Та бережіть себе!